Нещодавно я звернула свою увагу на свою осанку, що я дуже сутула, і це не тільки виглядає негарно, а й почуваюся я недобре. Тому я вирішила щось з цим робити. Моя задача – вирівняти спину. Чи звикнути тримати її рівно. Це для мене не просто задача, це для мене непроста задача. Припинити робити те, що робиш весь час, але навіть не помічаєш цього. Так от, що я роблю для того, щоб тримати спину рівно? Перше – це вправи. Хоча б раз в день я роблю ці вправи. Це не тільки допомагає фізично випрямити спину, а й працює таким собі нагадуванням тримати її рівно, тому що після вправ ти спину відчуваєш, як кріпатура легенька, і тому звертаєш на неї увагу. І з цього виходить друге. Коли згадала про спину, одразу випрямила. Побачила себе в дзеркалі, випрямила спину. Сижу в телефоні, підняла телефон на рівень очей і випрямила спину. І так далі. А ще я купила собі такий пояс для осанки. Ношу його по дві години в день, бажано на прогулянці, тому що виконувати хатні справи в ньому досить важко. Тож говорити про результати поки рано, але процес запущено. Чи знає хтось ще якісь методи для осанки? Поділіться в коментарях.